В бідних заберуть останнє. Чи чули ви ці останні розгони на рахунок того, що 30 вересня буде обмін між податковими України і іншими країнами світу? В них входять 110 країн світу, і тепер Німеччина дізнається про все ваше майно, про всі ваші транзакції в Україні, і вас залишать без грошей на існування у Німеччині. Чи чули ви таке? Заберуть там виплати, все заберуть. Чула таке? Ну так от, давайте розбирати. Мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трошки про мене. Я живу в Німеччині з 2022 року, з березня 2022 року. Веду YouTube, взагалі я айтішниця, шукаю наразі роботу. На моєму каналі дуже багато цікавої, корисної інформації, тож підписуйтесь, переходьте, дивіться інші відео. Давайте тепер розберемося в темі цього обміну податковими даними між Німеччиною і Україною. Взагалі Україна буде обмінюватися з 110 країнами світу, тому що вони ось входять. Що це таке, кому треба боятися? Чи треба боятися, не знаю, прям всім. Буду казати в контексті саме Німеччини, тому що всі ці <laughs> положення дуже залежать від тої країни, де ви живете, і треба читати, чи ваша країна, які в неї відносини з Україною, точніше, ну, ваша нова країна, які в неї саме податкові відносини з Україною в плані, наприклад, чи є подвійне оподаткування, чи нема. Говоримо про Німеччину. Кого ж, що це таке? Давайте спочатку, що це таке. Україна 30 вересня входить в загальну систему обміну податкової інформації Common Standard on Reporting. І вже дуже багато відео я на Ютубі бачила, що особливо російськомовних, що всіх біженців зараз як перевірять, залишать без виплат. Але давайте ось подивимось на українському сайті, що пише. 30 вересня Україна вперше долучиться до міжнародного обміну щодо фінансових рахунків на підставі стандарту CRS. Внаслідок цього надання соціальних виплат біженцям може бути оптимізовано. Допомогу будуть отримувати тільки ті, хто її насправді потребує. Насправді це так, але ось ми сьогодні будемо розбиратися в але. В процесі обміну цими даними до чого будуть мати доступ, наприклад, німці, німецька податкова. Вони будуть бачити відкриті банківські рахунки українців в Україні та інших країнах світу. Тобто, якщо ви живете в Німеччині, а у вас ще є рахунок, не знаю, там у Франції, то або там в Польщі, Німеччина це також побачить. Не забуваємо це. Це не тільки там Німеччина, Україна, це прям всі країни, які входять в ці CRS Союз, так можна сказати. Далі, участь в страхових та інвестиційних компаніях. Тобто, якщо ви в Україні, там, не знаю, брали участь в якомусь тендері, це також буде все видно. Регулярні надходження коштів на рахунки, йдеться про прибуток від здачі нерухомості в оренду. Далі, доход від продажу нерухомості, це такий великий прибуток грошей. І, в принципі, це із статті все. Але давайте розберемося. На самому сайті пояснення Міністерства Державної податкової служби пояснюється, для кого це буде працювати. Якщо простими словами, то це буде працювати для людей, які мають два або більше податкових резидентств. Тобто, якщо вони є податковими резидентами України та податковими резидентами Німеччини, то для таких людей буде і працювати цей обмін інформацією. Що це мається на увазі? Якщо ви маєте в Україні якийсь статус, який підпорядковується під те, що ви платите там податки, а також, наприклад, живете в Німеччині та також маєте статус податкового резидента у Німеччині, то таким чином буде проведений обмін інформацією і в залежності від цього якась із країн вам висуне претензії щодо податкової заборгованості. Чи будуть вони бачити всі прям ваші транзакції по картках? Ні. Вони будуть бачити залишок і проценти на рахунках по конкретному періоду. Це можна побачити, є відео пояснення на самому сайті Української податкової інспекції.
То що тепер наша податкова знатиме про нас все? А потім почнуть кожного перевіряти, усі 8 мільйонів біженців, які отримують соціальну допомогу?
Ні, це не так. CRS дає змогу нам, податківцям, дізнатися лише про ті рахунки, які належать податковим резидентам України. Податкове резидентство визначає, в якій країні ви сплачуєте податки. Якщо ви тривалий час постійно мешкаєте в іншій державі, ймовірно, ви вже стали її податковим резидентом. Тож ми не отримаємо інформації про вас. Якщо ви все ж таки є резидентом України і ми дізнаємось про ваші закордонні рахунки, то навіть тоді не зможемо нарахувати вам податки автоматично. Нагадую, що соціальні виплати не оподатковуються, а наявність рахунку в іноземному банку ще не означає, що ви маєте додатково сплатити податки. Даних CRS недостатньо для висновку про податкову заборгованість.
Як бачите із відео, не прям всіх будуть перевіряти. Тут було сказано про податкове резидентство. Наприклад, якщо звертатися до іншого пояснення, хто такий податковий резидент тої чи іншої країни, то податковим резидентом в Україні ви йдете і залишаєтесь автоматично, якщо ви є ФОПом і отримуєте постійний дохід в Україні. Але при певних умовах, наприклад, якщо ви живете в Німеччині, маєте більш таке обґрунтоване коріння в Німеччині, наприклад, також там працюєте в Німеччині, платите податки, то тоді вже буде по ваших зв'язках і коріннях оцінюватися ваша податкова приналежність до певної країни. І на базі цього ви будете платити податки в певній тільки країні. Тобто, якщо ви працюєте у Німеччині, вже сплачуєте податки, маєте медичну страховку, маєте постійну адресу, маєте прописку, але також маєте ФОП в Україні, то Німеччина при цьому обміні дізнається про ваш ФОП в Україні і про ваші надходження в Україні. І тоді ось цей весь дохід з України вам доведеться оподаткувати у Німеччині і заплатити податки згідно з німецьким законодавством, а не з українським. Тобто ця система ось буде якраз направлена в першу чергу для людей, які мають якісь постійні або навіть великі доходи в Україні. Також, наприклад, Німеччину цікавить рахунки компаній, які були відкриті після 2022 року на території України їхніми ж громадянами або їхніми податковими резидентами, тобто хто є податковим резидентом у Німеччині, а з 2022 року якимось чином відкрив компанію або має прибуток в Україні. Тобто це, якщо ви стандартний, <laughs> не хочу сказати біженець, але стандартна людина, яка не має постійного там доходу в Україні, якщо ви не працюєте, наприклад, віддалено в Україні, ви просто живете в Німеччині, а там час від часу, може, там, не знаю, хтось вам в Україні відсилає, там, не знаю, 1000 гривень на подарунки, або ви відправляєте 1000 гривень там десь на подарунки, то можете не хвилюватися, це все нормально і не дуже вплине на ваш статус у Німеччині і на ваші якісь там податки в Німеччині. Але є одне але. Я читала в одній статті, що податкове резидентство також на це впливає наявність майна. Наприклад, коли ти в'їжджаєш у Німеччину і отримуєш 24 параграф, йдеш на Джоб-центр, Джоб-центр тебе питає про всі активи і всі активи твої в країні походження. Чи є, наприклад, у вас нерухомість, яка коштує, або, там, не знаю, автомобіль, будь-що, будь-які статки, які оцінюються більше, ніж 50 тисяч євро. Я так думаю, що, скоріш за все, це і буде порогом для того, щоб перевірити саме нерухомість. Наприклад, якщо там, не знаю, у вас якась маленька квартира в селі, і вона по якимось там стандартам оцінюється в 10 тисяч доларів, то, скоріш за все, це також не приверне увагу. Але все ж таки є такий пункт, що податкове резидентство за вами залишається, якщо у вас є нерухомість в Україні. Знову ж таки, немає чіткого правила, немає чітких критеріїв, хто попадає під ці критерії. Я так думаю, що, скоріш за все, Україні тут дуже важливо знати, хто тут вже в Німеччині щось отримує і дійсно має якісь коріння ще в Україні, також типу в Україні щось отримує, і вони хочуть зідрати побільше податків. А що стосується Німеччини, то Німеччина більше буде зацікавлена в тих українцях, які по якимось їх критеріях вважаються, може, якось так забезпеченими на території України і приховують це від Німеччини. Я так думаю, що, скоріш за все, вже в тих же джоб-центрах є якісь відмітки по тому, чи є підозри на те, що ви приховуєте якісь доходи на території України. Тож, чи варто боятися всім? Ні. Так, Німеччина хоче оптимізувати свої виплати для біженців, але це не означає, що кожного біженця, кожного там, хто прям кожного вони хочуть лишити виплат. Якщо там, не знаю, людина приїхала із України до Німеччини на BMW і там, не знаю, ще тут, вже знаходячись у Німеччині, купила там ще одну машину або якимось там чином, ну, Джоб-центр все бачить, що у вас є якісь активи, з'являються тут. Тож, скажімо так, <laughs> переживають якраз ті, в кого нічого нема. Чи варто переживати всім? Ні, не варто переживати всім. Чи буде воно працювати для всіх і як буде працювати, вже побачимо 30 вересня. Але базуючись на моєму дослідженню, це все ж таки буде направлено на ось таких от ФОПів і ті, які мають доходи в Україні, постійні доходи. Знову ж таки, банківська таємниця не порушується, це буде обмін саме ось цією кінечною сумою на певний час, на певний період часу, а це другий квартал 2023 року. Ось буде обмінена ось ця остання сума на ваших рахунках з України.
Тож не переживайте, не нервуйте, побачимо все після 30 вересня. Звичайно, це буде далі продовжуватися і у 2025 році, і так далі, і так далі. Тож, якщо ви чисті, у вас немає ніяких постійних доходів, але може там є якась нерухомість в Україні, то невеличка, то в принципі я вважаю, що вам нема чому нервувати і не треба слухати, що прям всіх позбавлять виплат. Отаке в мене відео. Всі посилання, всі ресурси, всі посилання я залишу під відео. Не нервуйте, більше дізнавайтесь взагалі про це все. Не слухайте всіх підряд, що вам кажуть, що все, а тепер вас залишать без виплат. Все буде нормально. Подивимось, кого в першу чергу візьмуть за жопку. Але я думаю, що звичайних простих людей, які там де-не-де мають якісь гроші невеличкі, це не буде стосуватися, особливо Німеччина, соціальна країна, вони не залишать вас без останніх грошей. Все, у мене на цьому все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропускати нові відео. Чус!